Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Риби на розклад пасьянса на період з другого по восьме лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад розпочинається з кохання, троянда. Далі прямуємо. Сумна новина. За картою долі. Зверніть увагу, друзі. Карта долі, сумна новина і якийсь договір. Договір може бути пропонування руки та серця, а можливо, якийсь договір по роботі. Зверніть на це увагу. Ось тут у вас котик. Це третя особа, котра суне носа в ваші особисті справи і чимось вам може заважати. Коли необхідно прийняття важливих рішень, довіряйте тільки собі, щоб потім нікого не звинувачувати. Ось тут у вас кайдани, це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. З'ясування непорозумінь. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео Таро фінанси, а також таро кохання для всіх знаків зодіака. Запрошую до перегляду, знайти відповіді на свої запитання. У нас з вами другий розклад, знак зодіака Риби.
Зараз подивимось за чергою. Дивимося, друзі, успіх по роботі, корона. Закриття на замок. Це завершується якась ситуація, котра для вас буде дуже важлива. Наприклад, ви робили якийсь проєкт, і він тут успішно завершився. І таким чином ви можете розпочинати щось нове або робити свої якісь справи важливі. Ось тут планета Місяць – це планета таємниць, батьківства, а також нічної пори доби. Поруч з нею стрілочки догори, вони показують зростання та розвиток ваших якихось справ. Ваші справи впевнено прямують вперед. Ось тут поруч стріли в колчані, в десяточку. Гарні результати якоїсь вашої роботи або ситуації. І вони вам за картою долі. Ось так. Тут у вас знову ж таки повторюється якір, це стабільність. І ще завершення якоїсь ситуації вам приносить стабільність, спокій. Ось цей якір. Прямуємо вперед на третій розклад. Забула, друзі, вам, мабуть, не побачила ось ці гроші. Перевірте мене, дивіться уважно.
Третій розклад. Знак зодіака Риби. Знову ваші кайдани, міцні родинні стосунки, а також невеличкі розбірки в родині. Каблучка. У вас весь тиждень щось, якийсь договір має вагу. Ось тут знову ж таки якір – це стабільність, також карта повторюється. Добре, коли повторюється добра карта. Ключик. Віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Карта щастя, підкова. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні з вами подивимось на колоді Мадам Ленорман, Таро Троянд, застереження для знаку Риби, карта гори, це якісь складнощі та порада. Карта сад – це суспільство. Що хочу сказати, друзі? Зверніть увагу, у вас з першого розкладу, з початку тижня, якісь вирішення якоїсь складної ситуації. Щось пов'язане або пропонування руки та серця, якісь заручини, або якісь договори по роботі. Дуже випадає багато позитивних карт, і це може казати, що ви впораєтесь. Застереження складнощі показують вам ось ці гори, щоб ви Не акцентувались на якісь моменти або неочікувані, або складні, не робили нічого поспіхом, або якось не так, як планувалось. Тому що іноді ми намагаємося щось зробити, а воно нам не йде, не на часі, або нема можливості, і ми собі робимо складніше, додаємо якихось труднощів або ускладнюємо ситуацію, всі нервують. Пасьянс досить таки позитивний, ви зможете все зробити, що ви хотіли. Можливо, не поспішайте, не на початку тижня, а вже на завершення. Ось ця карта порада, карта сад, вона показує суспільство. Можливо, вам хтось допоможе якимись ідеями або подіями в тій справі, що ви собі запланували. Зовсім скоро буде на небосхилі ваш знак керувати, і у вас буде більше можливостей щось робити. Але там розпочинається ретроградний Меркурій, і це планета спілкування, воно може бути ускладнене. Саме зараз можна планувати щось, готувати, починати робити, а потім перенести основну частину на більш кращий час. Основну частину вашої роботи. Я бажаю вам гарного тижня, щоб все було добре, щоб збувалися тільки позитивні прогнози. Зустрінемось зовсім скоро в моїх наступних відео.